Сьогодні 25 лютого, субота. У хвилині тиші постараюся втишити також свої думки та емоції, щоби вільним серцем та розумом могти сприйняти Боже Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: Уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитеся, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед усіма по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як погане, гадають бо, що за своїм многословієм будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Моліться, отже, так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам днесь. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого.
В сьогоднішньому слові Ісус нас застерігає проти лицемірства. Досить часто трапляється, що ми робимо щось добре на показ, заради певного враження, яке хотілося б справити на інших людей. В релігійному суспільстві, такому, в якому жив Ісус, це були різні аспекти побожного життя: милостиня, добрі вчинки, публічна молитва. В нашому сучасному, більш секуляризованому суспільстві це можуть бути і інші речі: громадська активність, волонтаріат, благодійність. Що характеризує цю показовість чинення добра назовні? Можливо, намагання здобути передусім певний статус в очах інших. Напевно, що намагання радше здаватися кимось, ніж дійсно таким бути. Даючи надмір зусиль та уважності на зовнішнє, зроблене про людське око, втрачаємо зосередженість на тому, що перебуває в нас усередині, на своєму власному серці. А що я можу сказати про себе? Якою є моя правдива мотивація до чинення добра?
Наостаннє, Господь Ісус дає нам приклад молитви до Небесного Отця. Всі ми добре її знаємо. Вона є дуже простою, але охоплює всі аспекти нашого буття. Тож спробуємо молитися в простоті та щирості, так, як навчив нас Ісус.
Сказав Господь: уважайте добре, щоб ви не чинили ваших добрих учинків перед людьми, які б вас бачили, а то не матимете нагороди в Отця вашого, що на небі. Отож, коли даєш милостиню, не труби перед собою, як роблять лицеміри по синагогах та вулицях, щоб їх хвалили люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли даєш милостиню, нехай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права, щоб твоя милостиня була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. А коли молитеся, не будьте як лицеміри, що люблять молитися перед усіма по синагогах та на перехрестях, щоб показатися людям. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди в свою кімнату, зачини за собою двері і молись Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. Коли ж молитесь, не говоріть зайвого, як погане, гадають бо, що за своїм многословієм будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в нього. Моліться, отже, так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам днесь. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого.
Боже, покажи мені, як жити в простоті та щирості. Не дай впасти у показовість чи лицемірність. Навчи мене молитися Тобі так, як нас навчив Твій Син та наш Господь Ісус Христос. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.